Вітаю на каналі Motoblokif. Мова сьогодні піде, звичайно, піде мова про синього монстра з гулю на колесі. Отако, хто не вірив, що не буде працювати, працює. Вирішив скорше зробити мотоблока, бо гуля дуже росте. Так може вирости, що потім скажуть, що треба ще колесо давати. Ну, тако, жарт жартом, але мотоблок працює, звичайно, такими надзусиллями відносно звичайного, але працює. От я поставив зараз колесо на підставку, бо залив туди 2 літри масла, і от сапуна в тому положенні, коли вчора заводив собі там на тому стелажі рівно, то нічого не було, поробило 20 хвилин та й поробило. Нині завів, чи то я як перегружав, стекло масло в ту сапунну камеру і отако трохи натекло по моторі, але то нічого. От підложив, робить і вже нічого нема. Тобто треба трохи того масла відлити, або то залежно, бачите, від того, як нахилений двигун, так відносно землі. Ну, чуть йде такий похил вниз, не сильно, але чуть-чуть йде. А як був на тому колесі, то виходило з нього масло. Отако працює, зібрав, висверлив тут різьбу, зробив оце, що бачите, легенько ходить газ, він не ходив, бо та вилочка, що на насосі точить той дзьомбик і вилочка заходить. Та вилочка просто була зігнена, її треба було розігнути, трохи я болгаркою розточив і зараз. Ну, це єдине, що в іншу сторону, не знаю. Нехай собі я мотоблок зробив, завів, нехай вони то чіпають собі в іншу сторону, ту пружину чи як, нехай ту систему саму. Не маю. Мав би таку нову цю пружинку і цей замінив би, не маю, не знаю. Може, то воно щось існує таке, але я щось ніколи не зустрічав на тих складах, де запчастини, тому може, ну, буде так. А так мотоблок завівся, працює, завожу я вручну, хоч тут є, він казав, що електростартер, але все працює. Замінив, поміняв, та й основне було його вимити, зняти з рами і поставити. Отакі. Замінив я піддон, а потім я вложу якісь фотографії, бо я навіть зараз затіню, навіть коли я вже його почав мити, ну, мив, мив, дивлюсь, ну що я тут можу зробити, якщо його не знімати. Не люблю знімати ці піддони, бо потім тут воно може десь вигинатися, гумових прокладок таких не маю, паперова з герметиком може пропускати. Ну, але після такого вже сміття і побачив, яка та прокладка на піддон була, то я вирішив його зняти, поставити новий, нормально на герметик, так щоб закрутити, не дихати і воно працювало. З таких запчастин ще замінив шатуна, бо він якийсь трошки такий Посинівший фіолетовий, не знати, чого там міняли колінвал. Ну, не сподобалось мені, бо потім десь нагріється, буде робити, в них то не робило там сильно, буде робити, приклинить десь, не хочу, щоб було. Звичайно, замінив ті кольця, вони такі якісь, ну, якісь такі погані. Замінив розпилювач, бо бачили, як погано розпилювала форсунка, та й таке оце їхня прокладка від вихлопної. Так що буде працювати. Основне зараз просто дивитися за тим мотоблоком якось і не добивати до такого стану. Бо бачите, той вже мотоблок ремонтований, колінвал інший, то інше, тобто він вже напевно, трошки поїздив, але нічого. Поршнева так само не дуже реанімувалася. Ну, таке, якась така виробітка, чи то воно на сухо, чи то воно на тому маслі. Ну, коротше, така поршнева вже стала трохи храмаючою, але гільза я маю на увазі, не поршнева, а гільза. Але нові, ще циліндр, я думаю, в тій гільзі зберігся, хоч там в кінці вже таке, бачите, була виробітка. Покажу потім на фотографіях, була виробітка, що я навіть тим хоном не міг так зібрати. Ну, але їде. Ще запитаю, якщо треба щось по коробці, але по коробці нічого не говорили. Хоча я вже розказував, передачі ці включаються, а нижні щось навіть ручка не опускається. І про той люфт, бачите, вже я потім дивився своє відео, та й думаю, треба було сказати, бачите, який верхній пропил, який нижній, вже розпилювали, бо вже видно, щось не довключало. А не довключало все через оті люфти такі, бачите, як та ручка на цій довжині, як вона, оце якийсь люфт, холостий хід. Ну так не має бути, але то вже уточню у клієнта, бо мова була. Основну задачу ми виконали. Треба було відрегулювати зажигання, бо щось погано заводило.
Зажигання відрегулював, бо то вже сів мікрофон, підставив одну грубу прокладку, бо вприск був 25 градусів замість потрібних 16. Так що двигун заводиться легко з руки, бо власник казав, що треба було довго крутити стартером. Легко заводиться з руки, проблем ніяких немає. Так що дякую всім за увагу, бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.